Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Дівчатка, я в магазині одягу з Європи придбала ось такий светр. Я навмисно поклала його етикеткою догори, щоб ви побачили, хто виробник, виробник Zara. Светр цей новий, я одразу вам скажу, що він не ношений, абсолютно новий. І я його вже попрала. Тож він не смердить, він чистенький, все нормально з цим светром. Чому я вам його показую? Я ще в магазині подивилася на склад ниточок. Так, де тут етикетка? Ось. Давайте подивимось разом з вами. Значить, по складу 77% акрилу і 23% поліаміду. Ну, тобто така штучна нитка, тут нічого натурального немає. І плечовий виріб цієї ниточки я б не носила, ну, вважаю, він і дуже такий буде приємний на дотик. Я зроблю фотографію і поставлю, покажу вам, який вигляд має цей светр, дуже такий чудний. Я думаю, коли купувала його в магазині, тож продавчиня подумала, який в неї вибір такий незвичайний. Так, що я хочу з цього светра робити? А ще я хочу вам показати цю ниточку, тут десь я бачила, стирчала. Ось дивіться, яка ниточка. Ось така. Так, я хочу розпустити цей светр і зв'язати собі сумочку. Я вважаю, що для сумочки це ідеально підійде ниточка. І враховуючи вартість цього светра 73 гривні, він мені обійшовся. І я вважаю, що тут буде дуже багато ниточок і колір, ну, камера передає трохи темніший колір, дуже приємний такий темної трави. Дуже гарний колір, зелений. Я зараз почну розпускати його. Подивимося, як я такого ще не робила, чесно. Я не знаю, як я тут буду його розпускати, де тут я понаходжу шви оці, щоб якось розпустити, щоб були ціленькі ниточки. Ну, подивимося. Я розпущу, потім поділюся з вами враженням. Але мені дуже хочеться розпустити і почати, ну, спробувати вив'язати собі сумочку з такої ниточки. Так, і це я показала вам, знаєте, так, спочатку, з чого все починається. Починається все з того, що я побачила цей светр. Побачила і сподобались мені ці ниточки. Буду творити і з вами ділитися, що в мене буде виходити. Я светр вже розпустила. В мене вийшло 6 моточків, по 2 моточка зі спинки і переду, і по одному моточку з рукавів.
Спочатку, коли я розпускала перший рукав, я трохи заплуталася, тому що візерунок складався, в'язався зразу з двох ниточок. І коли я це зрозуміла, мені вже стало легше, я вже доволі таки нормально розпустила. Далі я зв'язала денце сумочки. Ви бачите, це прямокутник такий. Я його зв'язала в дві ниточки стовпчиками без накиду. Ширина в мене цього денця, цього прямокутника 7 см, а довжина 30 см. Потім я обв'язала також стовпчиками без накиду, також цими двома ниточками. Після того, як я перейшла на в'язання однією ниточкою, я пров'язала, як ви бачите, стовпчиками без накиду, але я брала не ось таку за всю косичку, отак, а я пров'язала за одну петельку, за одну стороночку косички, для того, щоб моє в'язання пішло вгору, для того, щоб в мене ось так формувалися стіночки. Ну, це і видно ось тут, що одна стінка косички залишилася. І я в'яжу, мені процес дуже подобається. Це в мене вийшло не з першого разу, це в мене другий раз я була, пров'язала ще більше і розпустила. Я в'язала просто стовпчиками без накиду, але мені не дуже сподобалося, і щось я тут на кутках була намудрила. Зараз я в'яжу просто рівно, без розширення. Мені здається, так буде доволі, вистачить мені об'єму цієї сумки в такому розмірі. І як я тут в'яжу, ви бачите, що в мене такий візеруночок. Я в'яжу у шаховому порядку стовпчиками без накиду. Один стовпчик я, от давайте, ось, бачите, в мене косичка. Один стовпчик я пров'язую в цю косичку, а інший я пров'язую в дірочку попереднього ряду. І так у шаховому порядку. Зараз у цю косичку і далі в дірочку нижче. Ну, я думаю, це буде зрозуміло вам. І таким чином виходить доволі щільний візерунок, мені подобається для сумки. Яка буде сумка, я собі ще навіть не маю уявлення. Я перший раз в'яжу із таких ниточок і такий виріб. Зазвичай я сумки не в'язала. Ще хочу раз показати вам, яка ниточка.
Прикольна така ниточка для сумки, мені здається, вона добре підходить. Я в'яжу, буду вам показувати, що в мене буде виходити. Не перемикайте. Так, дівчатка, я вже можу вам показати, що в мене вийшло. Я дов'язала свою сумочку, ось ви бачите, яка вона. В мене в висоту вийшло 27 см. Ну, я вже вирішила її далі не в'язати, щоб це було, ну, більш-менш схоже на сумку, а не на торбу, хоча це фасон торби. Так, в ширину, я повторюся, в мене 38 см, висоту 27. Ну, вийшла доволі таки непогана сумочка. Останній рядок я пров'язала просто стовпчиками без накиду. Один рядочок. Все, це я завершила свою роботу. Ну, така цупкенька, тверденька і колір гарний. Мені все подобається. Що я буду далі робити? У мене було дуже багато ідей в голові, як робити далі. Можна було вив'язувати ручки з цієї самої тканини. Я думала, чи робити мені підкладку, чи ні, але ми бачимо тут вузлики, тож я зразу вирішила, що в мене тканинка повинна бути, і вона буде все ж таки ще твердішою. Я думала, чи робити застібку на блискавки, чи не робити. Ну, я дуже багато що думала і що я вирішила. Я купила ось такі ручки за 140 гривень, підібрала більш-менш підходящий колір, ну, мені здається, підходить. Бо були ще світліші і були ще темніші ручки. Ось такі ручки, мені треба буде зараз тут їх пришити. Я виміряю, щоб було однаково, пришию ручки. Так, знизу я ще пришию ось таку емблемку handmade. Я думаю, що буде, ну, не буде <laughs> на заваді ця емблемка. Далі я у підкладку взяла ось таку кнопочку. Я це купувала ще у фіолетовій лисичці, але <laughs> це не кнопка для брошки, звичайна магнітна кнопка, 19 гривень коштує. Так, і хочу показати підклад. Я взяла ось таку тканину. Мені також здається, що по кольору підходить. І сірий, і оцей зелененький, бо колір, я б сказала, оцей сіро-зелений. Ну, звісно, я показую так, тому що в мене буде так вставлятися в сумку, і це буде середина, тож по-іншому я не можу показати. І як ви бачите, я зробила кишеньку на блискавці. Блискавку я купувала в Аврорі. Ось така кишенька, давайте я її відкрию і покажу більш детально. Ось така.
Ну, непогана кишенька. Сумочка буде на кнопці, і якісь речі типу телефон і гаманець все ж таки треба буде заховати. Тож для цього в мене буде ця кишенька на блискавці. І все. Зараз я підкачу трошки, вимірюю, якої висоти мені треба зробити цю підкладку, яка в мене буде тут підгибка. Вставлю сюди кнопочку посередині, вставлю потім в сумочку. Давайте я оце приберу і покажу, як воно буде. Вставлю отак в сумочку, все вирівняю. І отут по краю я пришию вручну. Ось тако, щоб було. До цього я вже пришию і ручки, і оту емблемку. Тож зараз я буду це робити. Ну, дивіться, як гарно все ж таки виходить. Мені подобається. Я приміряла. Отак відкриваєш сумочку і виходить дуже гарно. Я ще не сказала, але ви бачите, що я тканинку на підкладочці проклеїла, щоб вона також краще тримала форму. Тож зараз я це зроблю, покажу вам сумочку. І вже готова сумочка, хочу вам показати зблизька, щоб ви подивилися, що тут в мене вийшло. Як я і казала, етикетка Handmade. Хочу зупинитися на тому, як я пришила ручки. Я ручки пришила ось тако хрестиком. Можна було як завгодно, як душа побажає, так і пришивати. Я використовувала ось такі ниточки, вони дуже крепкі. Що це за ниточки, я не можу вам сказати. Я купувала їх в Грузії, але ну, вони дуже крепкі, їх неможливо. Скоріш самі ручки порвуться, аніж оця ниточка розірветься. Я собі була купила якраз на якісь потреби, щоб десь щось зшивати. І оце вони мені стали в нагоді. Ручки я пришила, етикетку я нашила і я вшила підкладочку, як ви бачите. Я пришивала отут в самий край, потайним стібком прихоплювала і підкладку, і за край, самий край сумочки. Трохи спочатку загибалося отако, але як я почала носити, як я отако вже трохи вирівняла руками, я ще припрасувала, то, мені здається, трохи вирівнялося. Тут, звісно, в мене кнопочка, як ви бачите, і кишенька всередині я клала сюди телефон. Все, ми гуляли на морі, я сюди брала своє в'язання, всі мені потрібні речі, <laughs> забила повністю сумку, вона була повна. І я дуже задоволена результатом. Єдине, що мені хотілося, щоб всі ручки були шкіряні, але вони не шкіряні. Ну, я думаю, що вони мене не підведуть і їм вистачить носити ту вагу, яку я буду класти в цю сумочку. Тож, Ось так виглядає з усіх сторін, з усіх боків. Зараз я вставлю відео зі своєї прогулянки з цією сумочкою, щоб ви побачили вже на мені, як вона виглядає, коли я з нею ходжу, коли я тримаю її і нею користуюся. На цьому буду з вами прощатися. Пишіть, як вам така сумочка, чи в'язали ви такі, чи ні, які у вас ідеї є. Буду дуже рада, якщо ви поділитесь. Все, дякую за увагу. Всім пока. Пішли, пішли. Посунься, щоб я доріжку зняла. Ми йдемо на фотосесію сумочки. Біля дачі Ашкеназі мені виявилося замало. Тут така краса. І чоловік каже, пішли до моря, <laughs> на камнях тебе знімемо, не тебе, а твою сумочку. Оно, дівчина лізе. Дай зніму дівчину. Яка фотосесія в дівчини.
Молодець, не боїться. А подружка фотографує. Дівчата, така краса на морі. Ви собі не можете уявити. Трохи штормить зараз і трохи якесь таке море сіре, але здалеку, коли ми йшли з траси здоров'я, з санаторія Чкалова, ну дуже гарне було море. Люди не бояться, купаються. Мій чоловік також купався, але я ні. Ні-ні-ні, я боюся. Ну, не те, що боюся, все одно вода трохи, трохи прохолодна і штормить.